Майже три з половиною тисячі квадратних метрів, понад тисяча місць як для роботи, так і відпочинку. Не пункт, а ціле містечко незламності відкрився у Києві. двадцять чотири на сім він зможе працювати під час блекауту. Пуфи, дерев'яні столи і стільці. Колись невід'ємний атрибут літнього відпочинку, тепер у пункті незламності маркетмолу «Даринок».
Тут все абсолютно безкоштовно, все робиться для того, щоб мешканцям було максимально комфортно. Це наше завдання, яке поставлено президентом, Офісом президента, особисто керівником Офісу президента. І ми, як команда, відповідно, це реалізовуємо в життя.
Центр тільки відкрився, відвідувачів небагато, що комфортно для роботи. Працюють тут поодинці, у парі
Тепло. Це дуже-дуже важливо, тепло.
Електрика, інтернет, Wi-Fi.
Інтернет є. Що ще треба?
та цілими компаніями. Офіс Владислава неподалік, тож як вимкнули світло, кабінет перемовин перенесли сюди.
В термосі собі зробили чай, <laughs> сидимо, працюємо.
Його компанія займається продажем насіння. Каже, з початком російських атак на енергосистему продажі упали. Рятує лише наближення посівної. Замовлень побільшало, як і періодів без світла.
Якщо ми купимо генератор, будемо його заправляти бензином, то, ну, чи там дизелем, нам потрібно буде повищити ціни на насіння, що нас призведе до неконкурентоспроможності.
Інтернет забезпечують кілька старлінків, а сім генераторів – повноцінне живлення і роботу, що важливо, вбиралень. Для малечі тут окрема кімната та ігрова. Є охорона. Нетверезих сюди не впускатимуть. А от із тваринами можна. Тут є майданчик для вигулу собак.
Наразі маємо тут більше двох мегаваттів електроенергії, які забезпечують повністю автономне існування цього містечка на випадок повного блекауту. Це дає величезні можливості, тому що не тільки сам, саме містечко, але й, в принципі, весь торгівельний центр буде працювати. Тобто і перукарні, і кав'ярні, і магазини продуктові, і абсолютно все, що знаходиться на території цього торгівельного центру, все буде працювати автономно навіть при повному блекауті. Ще я хотів би, до речі, звернутися до нашого соціально відповідального бізнесу, який знаходиться в столиці, в місті Києві і безпосередньо в нашому районі, що це є добрий приклад для наслідування, тому що це патріотична позиція, і я дуже вдячний всім тим людям, які особисто взяли участь в здійсненні цього проекту. Це дуже важливо. Я хотів би, щоб і решта нашого, в тому числі бізнесу, наслідувала цей приклад.
Тож подібні центри стануть у нагоді. Цей наразі найбільший у Києві. Відкритий у маркетмолі завдяки співпраці бізнесу та влади. У період блекауту готовий прийняти до восьми тисяч людей. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.